Телеграм-каналах різних всяких говорять про те, що, мовляв, лікарям зараз заборонили визнавати людей та хворими і тими, що мають інвалідність, ну, для того, щоб вони всі були придатними до служби в армії. Чи це правда?
Це неправда. Ну, ми не соромимося таких запитань. Я би хотів би відразу сказати, що коли бачили ми картинки в соціальних мережах з певним незаконним збагаченням певних людей, я би не хотів би, щоб весь негатив переходив на всю медичну спільноту. Бо медики, вони сьогодні, як і під час пандемії, як і в звичайний мирний час, виконують велику і важливу функцію. Вони рятують життя і повертають нам здоров'я. І якщо хтось паразитує на системі, ми повинні його викинути з системи. І питання, коли ми бачимо ці великі купи грошей, ми розуміємо, що їх хтось дає. І я би хотів би, щоб тут був соціальний діалог.
Ну так.
Ну, не потрібно давати, потрібно інформувати через гарячу лінію, через звернення до керівника, до Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб розглядати ці випадки. Тому що якщо людина потребує встановлення інвалідності, а їй не дають, це кримінал. Якщо людина не потребує інвалідності, їй дають, це кримінал з іншої сторони.